Дає розуміти українському суспільству, що можливе подальше продовження активної фази бойових дій.
Снєгирьов, мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, і переходимо до другої частини нашого інтерв'ю. Це заяви керівника української розвідки Кирила Буданова про те, що війна може тривати до 2024 року. Пане Дмитре, на вашу думку, наскільки така заява є реалістичною? В будь-якому разі до 44-го року ще дуже і дуже багато часу.
Ну, знов таки, є сценарії можливості продовження війни, враховуючи те, що Російська Федерація торпедує дипломатичні зусилля з боку Сполучених Штатів. Тобто, фактично йдеться про те, що дає розуміти українському суспільству, що можливе подальше продовження активної фази бойових дій. Причому наскільки реалістично, ну подивимося, я ще раз підкреслю, тут буде грати основну роль міжнародний чинник, а саме Сполучені Штати. Китай кревно зацікавлений відповідно продовженням війни в Україні, бо це послабляє двох ключових противників – і Російську Федерацію, і Сполучені Штати. То вони будуть підкидати дрова в вогонь цієї війни досить активно, а назовні позиціонуючи себе як миротворці. Позиція Сполучених Штатів чітко зрозуміла. Трампу конче необхідно закінчення цієї війни, причому на американських умовах. Тому говорити про те, що може не спрацювати зовнішній чинник. Останні заяви Трампа, пане Олександре.
Так.
Економічний тиск можливий не тільки проти Росії, але й відповідно проти України. Правильно?
Так.
Тобто дають чітко зрозуміти, причому остання заява Трампа з приводу того, що позиція Зеленського його, ну, відверто дратує, правильно? Що в танго треба танцювати вдвох. Тобто дають чітко зрозуміти, що відповідно у разі зволікання з підписанням так званих мирних угод можливі зміни позицій адміністрації Сполучених Штатів щодо подальшої підтримки нашої країни. Оці дзвоники досить тривожні. А заява Буданова дає чітко зрозуміти, що відповідно, якщо українське керівництво піде на ескалацію, тобто, ну, скажімо так, відкине пропозиції ультиматум, це не пропозиція, давайте називати речі своїми іменами, ультиматум з боку Російської Федерації щодо територіальних поступок, то можливо подальше продовження активної фази бойових дій. На чому ґрунтується заява? Ну, відповідно, росіяни будуть поставлені перед питанням, чи їм військовим шляхом треба взяти Славянсько-Краматорську агломерацію, Донецька область, правильно? 33% ми контролюємо, якби там не було, якби не волали знов-таки корисні ідіоти, так звані експерти, фронт посипався, то, що росіяни мають значні успіхи, нічого вони не мають. За 4 роки не виконано навіть проміжного етапу з так званої спеціальної військової операції. Вони не вийшли на адмінкордони Донецької області. І найближча історична перспектива говорить про те, що це нездійсненні плани. Чому вони і наполягають на виведенні українських військ шляхом там чи то обміну території, чи відповідно тими масовими бомбардуваннями цивільної інфраструктури українських міст. Я поясню, шановні телеглядачі, на чому базується оцінка Буданова. Бахмут росіяни штурмували 9 місяців, втрати до 100 тисяч. Часів Яр, маленьке місто, до війни там проживало 10 тисяч, вони штурмують безуспішно 1,5 року. А зараз перед ними стоїть питання взяття під контроль 4 ключових промислових міст Донецької області – Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. А це не Бахмут. Величезні промислові міста, промка так звана, промзона плюс щільна міська забудова. Чому агломерації міста переходять одне в одне? І відповідно, за оцінками, навіть обережними оцінками британської розвідки, для встановлення повного контролю над Донецькою областю військовим шляхом росіянам знадобиться мінімум 5 років. Мінімум. Це при досить позитивних для них розкладах. А розклади можуть бути і негативними. Це відповідні дії і з боку Сполучених Штатів, в першу чергу, європейських партнерів. Бюджет Росії вже потерпає, не вистачає грошей на військову складову. Чому росіяни й поспішають з так званими мирними угодами? Але Буданов чітко розуміє ситуацію, тому і говорить, що можливі подальші, відповідно, активні бойові дії, враховуючи ту загальну тенденцію. Тому будемо подивитися.
Скажіть, будь ласка, а чи впливає на ось такі довгострокові прогнози факт отримання нових ракетних систем? Ну, вони ще не отримані, але сподіваюся, що до кінця року вони таки вже будуть.
Звичайно, але давайте не скидати з рахунків можливості країни-окупанта. За даним того ж ГУР, вони все ж таки масштабували виробництво і крилатих, і балістичних ракет, не говорячи вже відповідно про БПЛА. Якби там не було, в 23-му році у них не було ударних БПЛА, наразі вони мають можливість виробництва їх до 200 одиниць на добу.
Інше питання, що ті прогнози дурнуваті наших західних партнерів з приводу тисячі, 2000, вони перебільшені, але 6 тисяч БПЛА на місяць ударних саме Герань-2, Герань-3, вони все ж таки можуть виробляти. Тому, відповідно, це гра, знов-таки, скажімо так, колективна або двох гравців. З одного боку, ми нарощуємо спроможності щодо нанесення ударів по території РФ. З іншого боку, і вони модернізують і власне виробництво, і, відповідно, покращують тактико-технічні характеристики вже існуючі. Тому, на жаль, маємо те, що маємо.
А які стратегії України в такому сценарії? От що треба робити?
Бити далі по енергетичній складовій Російської Федерації – це ахілесова п'ята. Атаки, відповідно, по інфраструктурних об'єктах. В моменті блокування логістики окупаційної армії, відповідно, економічної складової Російської Федерації. Ті самі, відповідно, удари БПЛА вже привели до фактично паралічу транспортної інфраструктури Російської Федерації. Це і авіаперевезення, і, відповідно, вантажні залізниці. Сьогодні вже Твері атакували залізничний, а це досить потужний залізничний вузол. От такі от удари і можуть привести до відповідного транспортного колапсу і блокування не тільки військової, скільки цивільної логістики. А це надсерйозні виклики для російської економіки. Причому, зауважте, б'ють системно по фактично всій території Російської Федерації, від Волгоградської області. Нещодавно були атаковані, відповідно, залізничний вузол Ліски. Але знову пояснює, що ці удари обмежені бойовою частиною безпілотників. Натомість, якщо будуть засоби ураження або українського виробництва, ті самі довгі Нептуни чи то Фламінго, де ми не будемо питати дозволу у Сполучених Штатів на їх застосування, то правила гри можуть змінитися досить кардинально.
Тобто виходить, що зайняття території не має такого вирішального значення, як колись.
Звичайно, це взагалі не має значення. Території ніщо, як казав свого часу один з відомих німецьких полководців, територія ніщо. Перше, на що треба звертати увагу, це армія противника. Якщо буде знищена армія противника, території відійдуть самостійно. Тому битва йде не за території, а за знищення військового потенціалу обох країн. От про це варто не забувати. Ну і відповідно йде питання щодо контролю над природними копалинами. Забудьте оце слово «війна за територію». Це для, знов-таки, я пояснюю, для військових експертів.
А скажіть, будь ласка, наскільки відповідає дійсності інформація про те, що мобілізація в Росії вже не компенсує їхніх втрат?
Не відповідає дійсності.
Тобто?
Втрати колосальні, але, відповідно, людський ресурс теж, на жаль, ну, досить серйозний. За різними оцінками, загальний мобілізаційний резерв російської армії, ресурси, я перепрошую, до 20 мільйонів. Українські 4 мільйони. Тому можемо робити висновки. Причому, зауважте, з тих 4 мільйонів, ну, приблизно до мільйона виїхало за кордон.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дякую за це інтерв'ю. Власне кажучи, ми обговорили дві важливі теми, за якими треба буде слідкувати і надалі. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Не забудьте підписатися на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую. Тримаємо стрій, все буде Україна.
Все буде Україна.